Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми розглянемо біблійне поняття учні Христа. Перед тим, як ми розпочнемо, попросимо Бога, щоб Він відкрив своє Слово для нашого життя та наших сердець та зробив нас вірними Його покликанню. Хто є справжній учень Ісуса Христа? Учень Ісуса Христа є той, хто не тільки як наслідок народження згори є у Христі, а той, хто є учасником Христа, тобто живе життям Ісуса Христа, живе Його любов'ю та Його силою. Учень Ісуса Христа є не той, хто слухає Слово Боже, а той, хто виконує те, що чує. Учень Ісуса Христа практикує волю Божу. Одна справа знати волю Божу, інша справа виконувати волю Божу у повсякденному житті. Те, що ми навчаємося Христової науки, не обов'язково означає, що ми є учні Христа. Щоби бути учнем Христа, потрібно, щоб наша віра супроводжувалася працею Ісуса Христа, зробленою через нас. Це є жива віра. Якщо немає діл та плодів віри, то віра є мертвою. Як написано у посланні до Галатів у п'ятому розділі двадцять п'ятому вірші, коли духом живемо, то й духом ходімо. Учень Христа зрікається самого себе та зрікається того, що має. Прочитаємо. Євангелія від Марка, восьмий розділ, тридцять четвертий вірш. І він покликав народ із своїми учнями та й промовив до них: Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й за мною іде. Теж читаємо Євангелія від Луки, чотирнадцятий розділ, вірш тридцять третій. Так отой кожен із вас, який не зречеться усього, що має, не може бути учнем моїм. Багато учнів залишили Ісуса, але це не означає, що вони втратили своє спасіння. Ми читаємо в Євангелії від Івана, шостий розділ, шістдесят шостий вірш. І з того часу відпали багато хто з учнів його, і не ходили вже з ним.
Цей вірш показує нам, що можна бути християнином, але не бути учнем Христа. Апостол Павло та Варнава заохочували учнів Христа залишитися вірними. Ми читаємо у книгі Діянь чотирнадцятий розділ, вірш двадцять другий. Душі учнів зміцняючи, просячи перебувати у вірі та навчаючи, що через великі утиски треба нам входити у Боже Царство. Учні Христа можуть відвернутися від правди. Читаємо з книги Діянь апостолів, двадцятий розділ, вірші тридцятий по тридцять перший. «Із вас самих навіть мужі постануть, що будуть казати перекручене, аби тільки учнів тягнути за собою. Тому то пильнуйте». Умови для того, щоб стати учнем, відрізняються від умов для того, щоб стати християнином. Людина стає християнином тільки через віру. Коли людина отримує безкоштовний дар віри в Ісуса Христа, разом із даром віри людина отримує дар Святого Духа. Святий Дух, хто входить у цю людину і робить її християнином. Бути християнином означає мати в собі Святого Духа. Святий Дух спричиняє народження згори, народження від Бога. Але щоби стати учнем Христа, крім віри, потрібно ще щось додаткове, а саме рішення та готовність зректися себе та усього заради Ісуса Христа. І це є діла. Бути учнем Христа означає любити Його та бути готовим пожертвувати усім та усіма заради Христа. Наприклад, від Євангелія від Луки у чотирнадцятому розділі, двадцять шостому вірші ми читаємо: «Коли хто приходить до мене і зненавидить свого батька та матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того й своєї душі, то не може бути учнем моїм». Умовою для учнівства є готовність покинути все та всіх та піти за Христом. Візьмемо до уваги приклад апостола Павла. Все, що апостол Павло навчав у своїх посланнях, тим він і жив щоденно. Він ходив вірою, не видінням. Він проповідував Євангеліє і зазнав різних переслідувань заради свого Господа. Усе, що апостол Павло робив, він робив на славу Бога.
Життя апостола Павла є прикладом для наслідування. Апостол Павло також казав, що якщо у нього є чим хвалитися, то це лише немочами, бо тоді буде прославлений Господь. Прочитаємо вибрані вірші апостола Павла. Послання апостола Павла до римлян, перший розділ, шістнадцятий вірш. «Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім Геленові». Також послання до римлян, восьмий розділ, вірші сімнадцятий по вісімнадцятий. А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові, коли тільки разом із ним ми терпимо, щоби разом із ними прославитись. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Пригадаємо собі, через які страждання пройшов апостол Павло. Друге послання до Коринтян, одинадцятий розділ, вірші двадцять третій по двадцять сьомий. Слуги Христові вони? Говорю нерозумне, більш я. Я був більш у працях, у ранах надміру, частіш у в'язницях, часто при смерті. Від євреїв п'ять раз я прийняв був по сорок ударів без одного. Тричі киями бито мене. Один раз мене каменували. Тричі розбивсь корабель. Ніч і день я пробув у глибочині морській. У мандрівках я часто бував, бував у небезпеках, на річках, у небезпеках розбійних, у небезпеках свого народу, у небезпеках поган, у небезпеках по містах, у небезпеках на пустині, у небезпеках на морі, у небезпеках між братами фальшивими, у виснажуванні та праці, часто в недосипанні, у голоді і спразі, часто в пості, у холоді та в наготі. Отже, учнем Христа є той, хто повністю змінює своє життя. Учень Христа постійно відмовляється від свого особистого життя заради Господа, а Христос в обмін дає йому своє життя. Учень Христа є той, хто не лише проводить час у Божому Слові, але й живе ним.
Божественна сила є ознакою справжнього учня Христа. Ми читаємо у другому посланні апостола Павла до Коринтян, дванадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. І сказав він мені: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож, краще я буду хвалитися своїми немочами, щоби сила Христова вселилася в мене. Не всі віруючі люди є учнями Христа. Стверджувати, що усі християни є учнями Христа, суперечить вченню Нового Заповіту. Наприклад, в Євангелії від Івана, восьмий розділ, тридцять перший вірш, записані слова Ісуса: «Як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете». Одного цього виразу є достатньо, щоб побачити, що Ісус Христос не завжди прирівнював віруючу людину з поняттям учнем Христа. Коли Ісус Христос закликає людину стати учнем, Він не просить її прийняти безкоштовний дар вічного життя. Коли Ісус Христос закликає людину стати учнем, Він закликає вже віруючу людину зректися себе. Проаналізуємо наступні біблійні вірші. Євангелія від Матвія, двадцять восьмий розділ, вірші шістнадцятий по двадцятий. Одинадцять же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус. І як вони його вгледіли, поклонилися йому до землі, а дехто вагався. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». У цьому уривку ми читаємо наказ Ісуса своїм учням, як набувати нових учнів. Христос сказав своїм учням, що їх місія полягає в тому, щоб іти та навчати усі народи, хрестячи та навчаючи їх зберігати Христові заповіді. Не тільки проповідувати Євангелію, а своїм прикладом показувати, як жити відповідно до Євангелію. Потрібно, щоб учні Христа робили три дії: пішли, хрестили та навчали.
Піти означає йти та проповідувати Євангелію. Хрестити означає водне хрещення тих, хто увірував та показується присутнім. Навчати тут означає повчання жити життям згідно заповідей Христа. Тобто є три складові, щоби стати учнем Христа. Треба увірувати, прийняти водяне хрещення та виконувати заповіді Ісуса Христа. Хрещення та виконувати заповіді є ділами. І на відміну від цих трьох складових учнівства, щоби стати християнином, треба тільки увірувати. Ще прочитаємо наступний уривок Євангелія від Івана. Євангелія від Івана, восьмий розділ, вірші двадцять восьмий по тридцять другий. Тож Ісус їм сказав: коли ви підіймете людського сина, тоді зрозумієте, що то я, і що сам я від себе нічого не дію, але те говорю, як Отець мій мене був навчив. А той, хто послав мене, перебуває зо мною, Отець не зоставив самого мене, бо я завжди чиню, що йому до вподоби. Коли він говорив це, то багато хто в нього увірували. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього увірували: як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Ці слова Ісус Христос говорив, перебуваючи в храмі. Тоді фарисеї сперечалися з ним, і Ісус Христос пророкував своє розп'яття. Багато слухачів увірували в нього. І до тих, хто увірували в Ісуса, Він говорить умову учнівства, що є залишатися в Його слові. Щоби стати дітьми Бога, достатньо увірувати в Ісуса Христа. І євангелист Іван писав про це. Євангелія від Івана, перший розділ, вірші дванадцятий по тринадцятий. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять в імення Його, що не з крови, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народилися від Бога. Також читаємо Євангелія від Івана, третій розділ, вірші чотирнадцятий по шістнадцятий. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути й Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне.
Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Але щоби залишатися учнями Христа, треба залишатися в Його Слові. Перебування у Слові Христа є умовою для того, щоби бути учнями Христа. Ісус Христос ніби говорив тим юдеям, що увірували: «Добре, що ви увірували та стали Божими дітьми. Тепер перебувайте у моєму Слові та будьте моїми учнями». Тим, хто вже увірував, Ісус Христос дає умову учнівства. Пізніше Ісус Христос розповість, що перебування в Його Слові, тобто бути учнем Христа, є умовою принесення плодів у житті християнина. Це учнівство характеризується любов'ю, покорою та служінням. І про це ми можемо читати в Євангелії від Івана у п'ятнадцятому розділі. Прочитаємо тільки початок його науки у п'ятнадцятому розділі. Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, вірші перший по п'ятий. «Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я у вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанетесь на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Термін учні в основному можна зустріти в чотирьох Євангеліях. Теж цей термін можна знайти у книзі «Діянь апостолів». Слід зазначити, що термін «християнин» походить від перших учнів Христа. У той час всі християни були учнями Христа. Читаємо з Діянь апостолів одинадцятий розділ, двадцять шостий вірш. А знайшовши, привів в Антіохію, і збирались у церкві вони цілий рік, і навчали багато народу. І в Антіохії найперш християнами названо учнів.
Але термін «учень» не є новим терміном у Новому Заповіті. Про учнів Бога теж писав пророк Ісая. Прочитаємо. Книга пророка Ісаї, восьмий розділ, вірші тринадцятий по шістнадцятий. Господа Саваота Його свято шануйте, і Його вам боятись, Його вам лякатись. І буде Він за святиню, і за камінь спотикання, і за скелю спокуси для двох домів Ізраїля, за сітку і за пастку для мешканця Єрусалиму. І спіткнуться об них багато хто, і попадають, і будуть поламані, і заплутаються, і будуть схоплені. Зв'яжи свідоцтво, запечатай закона між моїми учнями. Так як перші християни усі були учнями Христа, так і настане день, день другого пришестя Ісуса Христа, коли весь народ Ізраїлю буде учнями Господніми. Читаємо з книги пророка Ісая, п'ятдесят четвертий вірш, п'ятдесят четвертий розділ, вірші п'ятий по восьмий. Бо муж твій, Творець твій, Господь Саваот його імення, а твій Викупитель святий Ізраїлів, він Богом усієї землі буде званий. Бо Господь був покликав тебе, як покинуту жінку і засмучену духом, і як жінку юнацтва свого, як була ти відкинена, каже твій Бог. На хвильку малу я тебе був покинув, але з милосердям великим тебе позбираю. У запалі гніву я сховав був обличчя своє на хвилину від тебе, та вічною милістю змилуюся над тобою, каже твій Викупитель Господь. І тринадцятий вірш. Всі сини твої стануть за учнів Господніх, і спокій глибокий настане синам твоїм. Підсумуємо сьогоднішню та дві минулі зустрічі. Щоби успадкувати Царство Небесне, людина повинна бути народженою згори, тобто через дар віри бути народженою від Бога. Після народження згори спасенна людина повинна бути учнем Христа, бути учасником Христа, що в свою чергу зробить того християнина переможцем. І в нагороду за вірність, покірність та служіння під час судного престолу Христового цьому переможцю буде дана спадщина від Бога. Цей переможець стане співспадкоємцем Христовим у Небесному Царстві.
На цьому ми закінчимо сьогоднішню зустріч. Дасть Бог, наступного разу ми дослідимо, що апостол Павло писав стосовно спадщини у своєму посланні до римлян. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Роман Буковинський. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.